Привіт, прекрасна душа! Сьогодні ти зрозумієш, що для тебе немає нічого неможливого. Бо наше щастя починається тоді, коли ми приймаємо себе. Тоді, коли ми починаємо любити себе, балувати, реалізувати свої бажання, довіряємо собі, дозволяємо собі проявлятися і просто бути собою. Коли ми дозволяємо собі, перед нами відкриваються нові можливості. Тому дана практика допоможе тобі розкрити внутрішній дозвіл. Цю практику ти можеш виконувати сидячи чи лежачи. Ноги, руки не схрещуємо, щоб енергія текла рівно. Займи зручне положення, закривай свої очі і зроби глибокий вдох і повільний видих. І ще раз глибокий вдох і повільний видих. І відчуй, як з кожним видихом твоє тіло починає розслаблятися, розслабляються твої ноги, поясниця, живіт, розслабляються твої руки, шия, голова. І відчуй, як це розслаблення розтікається по всьому тілу. І відчуй, як зараз потік божественної енергії наповнює тебе. Для енергії немає ні часу, ні відстані. Ти відкриваєшся потоку.
І скажи зараз свій намір. Я, назви своє ім'я, приймаю божественну силу любові в своє життя, в свій життєвий простір, прямо тут і прямо зараз. І відчуй, як цей божественний потік енергії окутує все твоє тіло. Відбувається процес очищення і наповнення. Дихання рівне, спокійне. Просто розслабся. А зараз на своєму внутрішньому екрані побач себе на галявині. Відчуй, як над твоєю головою світить сонечко. Відчуй, як легенький вітерець колише твоє волосся. І ти робиш перший крок. І ти відчуваєш під своїми стопами м'якеньку травичку. Відчуй, як зараз твої ноги торкаються землі. Відчуй, як з кожним кроком ти синхронізуєшся з землею. Відчуй, як в твої стопи входить енергія землі, і вона наповнює все твоє тіло. І ти робиш наступний крок, ти продовжуєш йти. І десь там вдалині ти бачиш красивий замок. Це твій замок, в якому здійснюються всі твої бажання. Ти направляєшся до нього, підходиш ближче, розглядаєш його.
Дивишся, який він високий, гарний. Торкаєшся його стін рукою і відчуваєш тепло. Ти відчиняєш двері, заходиш всередину, дивишся на стіни. Тут, у цьому замку, знаходяться твої мрії і бажання. Подивися зараз на них і скажи собі: мені можна все. Мені можна все. Мені можна все. І відчуй ці слова своїм тілом. Відчуй, як реагує твоє тіло. Відчуй всередині себе тепло, коли ти розумієш, що для тебе можна все, що ти забажаєш. І зроби повільний вдох і видих. І просто повторюй за мною. Мені можна мріяти. Мені можна досягати успіху. Мені можна помилятися. Мені можна плакати. Мені можна сміятися. Мені можна жити і проявляти себе так, як мені хочеться. Мені можна бути щасливою. Мені можна все. Мені можна просто відпочивати. Мені можна бути слабкою і уязвимою. Мені можна радіти дрібничкам. Мені можна бути різною.
Мені можна говорити «ні», коли щось не подобається. Мені можна просити про допомогу. Мені можна турбуватися про себе в першу чергу. Мені можна бути такою, як я є. Мені можна помилятися, бо кожна моя помилка допомагає мені рости. Мені можна проявляти свої емоції і почуття. Мені можна все. Відчуй ці слова своїм тілом. Відчуй це божественне благословення. І повторюй знову за мною. Я дозволяю приймати собі подарунки. Я дозволяю собі приймати всі блага Всесвіту. Всесвіт ізобільний, і я маю доступ до усіх благ. Мені завжди всього достатньо. Я дозволяю собі приймати. Я дозволяю собі віддавати, дарувати, ділитися. Я дозволяю собі турбуватися про себе, своє тіло. Я дозволяю турбуватися про мене, іншим людям. І я приймаю турботу з вдячністю. Я дозволяю собі мріювати і здійснювати всі свої бажання. І прямо зараз згадай свою найзаповітнішу мрію, про яку ти мріяв в дитинстві або мрієш зараз. І відчуй радість від того, що твоя мрія обов'язково здійсниться.
Відчуй, як твоє бажання здійснюється, і ти радісна, щаслива, весела. І скажи собі: я дозволяю собі бути вільною від думки інших людей. Я дозволяю собі слухати себе. Я дозволяю собі бути різною, смішною і веселою, сумною і яскравою і сексуальною. Я дозволяю собі бути відкритою і проявленою. Я дозволяю собі сміятися і радіти кожній миті. Я дозволяю собі починати все спочатку, навіть якщо вкладено багато сил. Я дозволяю собі бути такою, як я є, без страху критики. Я дозволяю собі любити без умов, тому що мені можна все. Мені можна все. Мені можна все. Цей замок, він і є тим місцем, де виконуються всі твої бажання і мрії. І для того, щоб вони здійснилися, ти маєш дозволити собі їх реалізувати.
І відчуй, як зараз яскраве світло окутує тебе і наповнює все твоє тіло. Тепер тобі можна все. І ти наповнюєшся енергією безумовної любові. Подивись, як твій замок наповнюється енергією на реалізацію твоїх мрій і бажань. Відчуй, як ти зараз з'єднуєшся зі своїми мріями, бажаннями, і ти стаєш єдиним цілим. І ти просто знаєш, що тобі можна все. І ти дозволяєш собі реалізовувати свої мрії та бажання. І зроби повільний вдох і видих. Розчини всі картинки. Тепер направ свою увагу на себе, на своє тіло. І від самого серця проговори слова вдячності. Подякуй енергії. Подякуй собі. Подякуй своєму замку. І повертайся в момент тут і зараз. Пошевели своїми ручками, ніжками. Потягнись. І відкривай свої очі.